Тепла курточка, вона йде з підкладочкою, прошита, екошкіра. Це йде такий костюмчик на три роки. В лот входять одиниці від трьох і більше років. Тепла кофтинка худі. дев'ять років, сто п'ятдесят два сантиметри, сто сорок на дев'ять років, тепла курточка, повністю вся утеплена всередині. Іде тут рукавчики також, є кармани, стягується, джинси сто шістнадцять, сто тридцять чотири плаття. Теплий пуховик для дівчинки на сто сорок з поясом, дуже теплий. Двосторонні джинси, теплий худі сто тридцять чотири, теплий светрик сто двадцять вісім, рубашка сто п'ятдесят два, теплі штанці. Це йде джинсова рубашка. Джинси на сто п'ятдесят два, вони йдуть двосторонні. Тут йде джинс, позаду йде така тканина тепла. Тепла кофтинка. Це йде сукня, екошкіра, ніби з'єднана спідничка і блузка. сто п'ятдесят сім тепла кофтинка. Теплий костюм, лосини і теплий светрик. Ще один костюм теплий. Класичні штанці з високою талією. Тепла кофтинка сто п'ятдесят сім. Таке пальто пуховик на сто п'ятдесят два, на замочку, повністю утеплене, з капюшоном, рукавчики зроблені ніби як з пуховичка. Повністю утеплене. Таке спортивне плаття, тепла кофтинка. Теж тепла кофтинка на сто шістдесят сім, утеплений, йде фліс під низом.
Спортивна кофтинка з капюшоном.